Вітаю! Знову наша зустріч і знову ми з вами рухаємося колом року древле православного календаря, так, колодаря. І ми переходимо сьогодні, тридцятого листопада, в період богині Лади. Да, завершився, завершився період богині Славі. Слави і пошани ми всі здобули, повзаємодіяли з цією світовою богинею і рухаємося далі. Богиня Лада, вона також належить до світу Славі. Чуєте, да? Тобто це у нас боги царств. Так от, богиня Лада – це відповідальна за царство людей і стосунків. І її основна функція – лад і злагода. Знаєте, я, мабуть, українською не передам цю інформацію, але почитати з аркуша я зможу точно. Тому, будь ласка, налаштуйтесь, я вам хочу озвучити, що ж то таке лад і злагода, і як важливо це розуміти, що наші пращури довгий час жили в такому стані, в таких стосунках один з одним. І це дійсно моя мрія пожити, згадати, як це класно, коли ми відчуваємо один одного, коли ми ставимося один до одного як до єдиного цілого, як до, як до себе, розумієте? І м- в цей час, коли нам потрібна ця злагода і цей лад, важливо починати з себе. Тому да, дозвольте, я вам зачитаю, я в нових окулярах, а вони щось в мене не тримаються. Дозвольте, я вам зачитаю, щоб нам всім було ясненько, що ж це у нас лад і злагода. Так от, що то є лад і злагода? Це насамперед гармонія у відносинах, рівновага між внутрішнім світом і зовнішнім середовищем, а також вміння жити в мирі з собою та іншими. Далі. Про що ж це, якщо ми кажемо про лад і за злагоду, да, це про взаємоповагу, про підтримку, про довіру та щиру співпрацю. Мені так приємно, ми на днях будемо святкувати живим колом «Сім'я жінки», да, річницю нашу, першу річницю. У нас дійсно в нашому жіночому живому колі Сталося те чудо, де в нас лад і злагода, де повага один до одного, де співпраця, де турбота, де відвертість, де чесність. Я щаслива людина, яка в цей складний час для нашої держави, але в мене є моменти, ми, як ото хвилинки, годинки, дні, коли я в оточенні таких чарівних жінок, схожих зі мною по духу, по нравам, по світогляду. І це дуже приємно. Я думаю, що дехто з вас зараз мене і чує. Обіймаю серденьком. Рухаємося. Так от, значить так, лад – це гармонійна організація життя, де кожна дія знаходить своє місце, а кожна людина – розуміння і прийняття. То нам дійсно не до скандалів, нам дійсно розуміння того, що кожен проходить свій шлях певним чином. Або він його допрацьовує, або тільки починає відпрацьовувати, або ще час не прийшов. Тому хай буде спокій на душі і прийняття, і прийняття, і щоб ми рухались ладненько, складненько. Злагода – це стан душевного спокою, коли конфлікти поступаються місцем домовленостям, а розбіжності стають простором для росту та для взаємозбагачення. Я бажаю нам всім росту та взаємозбагачення в ладу і злагоді. Так? Значить, нагадую, основна функція – це світ людей, да, стосунків між людьми. Її число богині Лади вісімнадцять, записуємо, так? І давайте поговоримо про атрибути богині. А, давайте ще нагадаю, ми знаємо, що весь період ми а, славимо, радіємо. В стані Бога ми радіємо. Тому, будь ласка, знайте, це ключове, червоне, знаєте, основне. Радість, тиха радість, прийняття, розуміння, а, стриманість, а, певний контроль. Не рамки, не, не обмеження, а певний контроль, свідоме проживання в моменті зараз, що я зараз створюю, що я зараз сію, тому що я це через певний період буду збирати в вигляді примноженого урожаю, розумієте? Гарний період. А, ну, на жаль, <laughs> не кожен розуміє, в чому його фішка, тому, о, наскільки мені зрозуміло, рост людей, да, він, трансформація, він відбувається якимсь чином, таким, знаєте, жескачом. І чим жорстче, тим продуктивніше, тим, чим більше пінок під зад, тим швидше польот вперед. Да?
Не хотілося, щоб нам давали великі такі пенделі, і ми літали саме з подачі пенделя, а хотілося, щоб ми свідомо рухалися і змінювали цей світ. Але люба зміна починається з нас. Тому я дякую, що ви <laughs> такі чарівні, і ми вже хоч якісь кроки робимо. І знаєте, є такий процес, який називається індукція. Якщо один зробив, то він уже здатний запустити в маси це. І якщо ми запускаємо це, ми, ми знаємо і віримо, що так і станеться. Тому і віри нам, і довіри, і впевнених кроків, да, в цьому напрямку. І так, ідемо далі. Значить, нагадую, що у нас день, коли ми будемо радіти разом з богинею Ладою, з п'ятого дванадцятого по шосте дванадцяте. Може, хто новачок чує, то кажу зразу, це з періоду зеніту п'ятого грудня по зеніт шостого грудня. Зеніт в нашій місцевості, де знаходжусь я, він у нас в дванадцять сорок вісім. Як вираховується, нагадую, двадцять першого червня кожного року в кожній місцевості сонечко в зениті, максимальна висина, висота сонця. Да? Тому фіксована крапка, і саме одне ми в це відліковуємо. Далі. Ідемо по атрибутам богині і будемо розбиратися. Значить, число вісімнадцять, кут буде двадцять, ви вже всі знаєте, триста шістдесят ділимо на вісімнадцять і отримуємо двадцять. Їстівні продукти. Калега, я навіть не знаю, що це таке, <laughs> але в довіднику нам давали калега, алича, мигдаль, рис, пряності, звіробой, гриб, коров'як. Що стосується кольору, колір знову фіолетовий, але у фіолетову бувають всякі а, оттінки, да, насиченість, тому це насичений колір фіолетовий. Також колір, як і у богині Славі. У кого ще такі кольори фіолетові? Хто згадає? А, богиня Славі, а, у Стрібога, у Симаргла і у Лади. Навіть у, у них у, ето, у чотирьох а, фіолетовий колір, але різних а, відтінків. Дякую <laughs> за вподобаєчки. Ідемо далі. Да? Метал цинк, стихія земля, форма куб, тобто гексаедр, Зірочка вісімнадцятипроменева, яка випромінює, да? Це атрибути, які можете задіювати, малювати, створювати, вишивати, в повітрі наносити. Співпрацюйте, тому що це все буде в резонансі з богинею Ладою. Далі, є в кожних сутках, нагадую, час богині, да? Як ми його відліковуємо? Крапка, час наш дванадцять сорок вісім, зенит, да? І пішли рахувати, і от доходимо до вісімнадцятого часу, і він у нас буде з п'ять сорок вісім по шість сорок вісім вранці, раноченько. Це буде саме період спілкування і налаштування взаємостосунків з нашою чарівною богинею Ладушкою, яка відповідає за лад і злагоду. Гарний ресторан є у Трускавці «Злагода». Ех, скільки я там танцювала. Так і хочеться привіт передати. Чарівна дівчина була, яка співала такі гарні українські пісні. Зараз пригадую, знаєте, так приємно. Так, бачите, якось на спогади даже ладушка. Да, коли ми в радості, воно якось все так і, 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 і до душі, і хочеться і згадати, і знову там бути. Скажіть, у вас також, да? Так, з атрибутами розібралися, з тим, що у нас є лад і злагода, розібралися, в якому світі, в світі богині Славі розібралися. Ну то що? Як завжди, коли ми будемо спілкуватися цей період, будемо як хазяюшки готувати їжу, будемо згадувати і про богиню, брати її благословіння, да, і згадувати про наших предків. Яким чином? Не згадувати, а еманаціями годувати їх. Як ми це робимо? Коли годуємо їжу, готуємо їжу і коли будемо вживати, будемо казати: богиня Лада, хай ця їжа буде тобою благословенна, і всяк, хто її вкушає, здобуде лад і злагоду. Російсько лад і согласія. Угу. Далі, предки наші, їжте з нами, пийте з нами, все, що ми добули самі, ми розділимо це з вами. Так було, так є, так буде. Угу. Ой, я так рада вас відчувати. Дякую, що крокуємо разом. Щиро бажаю нам ладу і злагоди, щоб у нас це заклалося. Знаєте, є навіть така інформація, що коли лад і злагода на території, то там завжди тепло. У нас навіть може зима бути тепло, і мені певним чином дуже приємно відслідковувати, що у нас іде покращення клімату, да? Теплішає. Тому Може, дійсно лад і злагода до нас приходить дуже трансформаційно бистро, і ми тоді зрозуміємо, що то за результати ми отримали. Ну, давайте кожен буде на своєму місці робити маленькі кроки до покращення, для того, щоб ми жили гарно, і наші дітки, і наші правнуки. Обіймаю. До зустрічі. З вами була я, Надійка. До зустрічі.